Доброго дня вам, вечора з нашого славного міста Стеллартона. З Нової Шотландії, країна Канада. Ось уже і приближається та дата, коли я буду вже цілий рік в Канаді. Хочеться підвести такі підсумки з приводу того, як я змінилась особисто по приїзду в Канаду. Я зараз, мабуть, трошки спокійніша, чим була. Я хочу сказати, що я коли приїхала, мені казалось, що я якась дуже нешвидка. Зараз я трохи, мені кажеться, стала більш такою активною. Зараз почала вже розбиратися з C L P-тест. Я буду здавати C L P-тест. Я буду здавати його весною, тому що зараз я не готова, я знаю точно. Тому що доволі хтось там, дивлюся, показують і кажуть, що дуже, гляньте, яка в нас гарна осінь в Канаді, що дуже легкий. Я б не сказала, що дуже легкий, ну, особисто для мене він не легкий. Я бачу, що там доволі нелегкі такі теми. Зараз я пішла на курси онлайн. Хочу теж сказати, що теми мені не дуже так до вподоби оті, які нам дають на курсі. Тому що вони такі не дуже зрозумілі. Ось зараз у нас тема Customer, Customer Service. Обслуга клієнтів. Ну, такі, знаєте, словосполучення якісь такі, я, мабуть, в житті ніколи таких не вживали і на своїй рідній мові. Ну, тому ось так, але буду ходити на курси. Подивлюся, що вони будуть давати, як це буде, тому що в мене було тільки одне заняття. Одного заняття це мало, так що буду ходити. Але подивилася той C L P-тест, там є на самому сайті, можна подивитися і можна, знаєте, взяти там матеріали для вивчення. Я ще задумалась над тим, щоб там купити матеріали. Вони там двадцять п'ять сорок доларів стоять, якісь стоять там щось тридцять, якісь сто там з чим-то стоять. Але, мабуть, прийдеться їх купляти, щоб подивитись, як там готуватись до того C L P-тесту. Тому що я подивилась, не такий він вже й легкий. Е, Треба подивитися структуру. Коли ти вже звик до якогось тесту, то тобі вже буде легше, коли ти вже знаєш, що там буде відбуватися. Подивилась я відео, хто як здавав. Ну, у нас і у всіх різна підготовка, різна, хтось більш е, така для них сильна сторона писати, для когось читати, для когось слухати, ем, для когось розмовляти. Ну, тому кожен буде готуватись так, як йому буде зручно. Ну, ось так, як ви любите, Стелларта нема нікого. Нема нікого. Я зараз зайду на пошту. Ще є час, я зайду на пошту, гляну. Ем, ну, мені должна прийти health карта, але health карта не прийде, тому що я неправильно подала е, саму заявку. Я розпечатала з самого сайту, а треба було їм дзвонити, щоб заказати. Ну, тепер я заказала, тепер я буду чекати. Навряд ли чи воно прийшло в понеділок, але все ж таки зайду, тому що ще рано. Я йду на вакцинацію, я буду робити вакцину від ковіду. Я все ж таки вирішила її зробити. От, так що вакцину від грипу я зробила, тепер зроблю вакцину від ковіду. Тому, ну, ось такі справи. Ось так у нас розвиваються події. Так що вже почти рік я тут в Канаді одна. Ну, з голоду не померла. Так що в Канаду, хто збирається їхати, з голоду не помрете. Але надіятись на те, що хтось вам буде там якусь інформацію давати або допомагати, теж не дуже надійтесь. Надійтесь на себе. Ну, ось такі е, справи. Я заходжу на пошту зараз, зайду, подивлюся, що там прийшло, і піду собі робити вакцину. Так що з вами до побачення. Будуть цікаві відео, запишу обов'язково. Завтра, я думаю, запишу, можливо, якщо буде час, після того, як буде в мене вже другий урок з англійської мови. Розповім, як воно було. Тому всім до побачення. З вас вподобайка або не вподобайка і коментар. Як ви думаєте, рік це багато чи ні в іншій країні? Бо хтось сказав, треба три роки прожити для того, щоб потім е, свого рота відкривати, щось казати. Як ви думаєте, рік це багато чи мало? Bye-bye!